Всім привіт! До тридцять першого травня у нашу гру повертається трейд-ін, тому не пропустіть можливість замінити неактуальні танки з ангару або просто машини, які вам не подобаються, на нові, які вам до вподоби, та при цьому заощадити багато золота. Обмінювати ви можете будь-яку техніку шостого, сьомого та восьмого рівнів. Під час обміну половина вартості старої машини в голді буде вирахована з вартості нової машини. Детально розібрати та побачити список техніки, яка бере участь у програмі обміну, можна у вкладці «Магазин» або у дереві досліджень. На мою думку, в цей раз розробники завезли нам непогані машини, на які слід звернути свою увагу. Ви їх зараз бачите на екрані. Швидко розглянемо весь список техніки восьмого рівня, зупинятися на шостих та сьомих немає сенсу, адже стабільний та великий фарм у нашій грі робиться саме на восьмих рівнях. Я буду виділяти по три машини кожного класу, на які я звернув би увагу, і поставив від найгіршої до найкращої, на мою думку. Почнемо з ел те. Т дев'яносто два, Х В К тридцять та Е Л С дев'яносто, хоча, дивлячись на список ел те, Е Л С виглядає єдиним правильним варіантом. Середні танки сто двадцять два Т М, альфа чотириста одиниць, бронепробиття двісті тридцять три міліметри, є якась броня, але погана стабілізація, поганий огляд і дуже поганий Д П М. Лансен Сі, альфа триста двадцять одиниць, бронепробиття двісті вісім міліметрів, відмінна рухливість та кути вертикального наведення. З мінусів виділяємо погану стабілізацію та відсутність бронювання. Ну і машина, на яку слід всім звернути увагу на цьому трейдин, це Ц С п'ятдесят два Ліс. Танк, який має непогану стабілізацію, разову шкоду, кути вертикального наведення також комфортні, є якась броня у башні. З мінусів можу виділити тільки відсутність броні у корпусі, але це С Т восьмого рівня, це цілком нормальне явище у грі. Альфа та бронепробиття такі ж самі, як і у Лансена. Переходимо тепер до П Т САУ. Тартл. Хороша броня лоба, ДПМна гармата, але дуже повільна машина. В З сто двадцять. Переваги даної П Т – бронепробиття, маскування, рухливість, високий Д П М, іноді навіть щось танкує, але довге зведення та погана точність. І звісно, потрібно виділити Т С п'ять. З переваг можна сказати бронювання лоба, класна гармата в плані бронепробиття та Д П М, швидке зведення. З мінусів можна виділити уразливі зони, а саме Н Л Д та командирську башенку, погану точність та недостатню швидкість повороту шасі. Але зазначу, якщо вам не подобаються ось такі штурмові П Т САУ, передивіться до С Т Р В С один. Переходимо до важких танків. Третє місце я віддав би об'єкту двісті п'ятдесят два У. Це типовий важкий танк, який підійде будь-якому гравцю в незалежності від його скіла. Має бронепробиття двісті двадцять п'ять міліметрів та альфу в чотириста сорок одиниць. Також до переваг відносимо бронювання. З мінусів виділю довге зведення гармати та велику Н Л Д.
Також слід приділити увагу польському важкому танку п'ятдесят Т П. Велика альфа, непогана рухливість як для важкого танку, хороша броня лоба та кути вертикального наведення. І, звісно, слід звернути увагу на Бізон Т. Італійський важкий танк, який має механізм дозарядки, хороші кути вертикального наведення, а також непогану броню башні. Але при всіх перевагах має довге зведення та поганеньку точність. А на цьому все. Я сподіваюся, що відповів на головне питання, який же танк вибрати на цьому трейдин, і кожний знайде машину, яка до вподоби. Якщо відео сподобалось, не забудь поставити лайк та підписатися на канал. Ну і звісно, залишайте коментарі під цим відео, дуже цікаво дізнатися ваші думки з приводу цього обміну та яку машину ви обрали собі. Дякую за увагу і всім до побачення.